Всім привіт, з вами Давакін, і сьогодні ми будемо знімати Sims три. Я знаю, це дивно, я знімаю Sims три. Хоча я не люблю його. Ну та й пофіг. Почнемо. Я ж тут трошки пограв, трошки збудував. Зараз ми будемо ре- зареєструвати їх на роботу. Де мишка? Чого я мишку не можу рухати? Ну, а може ми сьогодні я. Або я вам покажу, як я тут все облаштував. Ну, спочатку, думаю, вам інтересніше буде з дому. Це спальня для цих двох і для тварин. Тут такий невеличкий собі ігровий зал, сходи наверх, балкон, кухня, гостина. Ну і підйом наверх. Тут, за, щоб заходити в дім, підйомчик такий невеличкий. Тут у нас машина така дорога. Зараз я вам покажу, до речі, скільки вона коштує. Це вам не жарти. Так, так. Я стільки збирав, щоб її купити. Я збирав три дні гроші. Зараз чекайте, вам покажу. Бачите, скільки коштує? Вона така дорога. Напевно, вам не видно, чекайте зараз. Возьму камеру приближу. дев'яносто три тисячі п'ятсот, це вам не жарти. З таким краще не жартуйте. Така машина дуже дорога. Продовжуємо. Думаю, на домі це все. Ми продовжуємо з, з басейну невеличкого. Подвір'я таке. Тут пару дерев'яшок посаджені і квіти. Ну, ми далі ми перейдемо до котика. Ну, до персонажів, але спочатку буде котик. Де наша киця? Ближче ж більше. Це така невеличка кіцька порода, яку я вже сам забув. Я вже давно граю. Така сіренька кицька, як ви бачите, з довгим хвостком, я й не хотів обрізати, і з розовим нашийничком під назвою Мася Соколова. Ой, чекайте, не то щось зробив. Я ж трохи не привик до ігри.
Така кицька, зараз я вам покажу її характер і всяке таке. Де у нас характер? Навики. Що? В неї нема навиків, отношення. В неї майже нема. Вчення і питомство таке. Зараз ми знайдемо навики. Ні. Багаж. Щось не розумію, щось я блудно. Я не розумію щось. А, точно. Це е, Джесі, а зараз я подивлюсь її. В Масяні. Е, охотник, лапочка, чистюля. Тепер перейдемо до пса. Де ти в нас? Ти вже купаєшся в басейні. Ну, я думаю, ти, щоб ти вийшов на траву. Іди сюди. Знімемо з паузи. Давай пришвидшимо. Ти де? Ти ж тут? О. Це такий во теж маленький песик під назвою Джеся. Такий во пухнастий. Порода його Йорк. З чорним нашийничком простий. Зараз подивимось його навики. <clears throat> Так, Джеся. Охотник, лапочка, любить плавати. Ну, це замітно, як відразу зайшов в ігру, вона вже плаває. Тепер, думаю, ми перейдемо до старших. Ну, вони ще поки що без роботи. У них всякі тут таке вкуси. А тут що від... Ой, який дурний. Тут можна було подивитися на це. Ну нічого. Зараз я йду її. Чи ні? О, чи тут. Це у нас його жінка, і це називається Світлана Соколова. Вона таково вдіта. Ну, наряд я не буду показувати. Займе довго часу, я не хочу відео пролівати. Отака прическа, таке зараз покажу в неї ці во всі навики. Во родинне дерево. Це генеалогічне дерево. Перше, що вона любить, це музика «Темная волна», бутерброд з тофу і красний її любимий колір. Так, далі її риси характеру. Вона автолюбитель, вегетаріанка, безнадежный романтик, любит животных, не, любит животных и бережливая.
Всяке таке. Так, що ще? Думаю, на цьому поки що перейдемо до хлопця. Це такий теж хлопець, я назвав його Сергій. Такого виглядає. Перейдемо до його. Ну, у нього все то саме, крім кольору. Він любить чорний колір. І навики характеру всі ті самі, як в Світлани. Сергій Соколов, Джеся Соколова. Зараз покажу вам нормальну кухню, бо ви, напевно, не бачили тоді. Така вон невеличка кухня. Хоча й грошей багато, але будувати лінь. Тут в мене є, до речі, скелехільда. І е, хто не знає, то це Sims три. Може, хто не бачив. Або хто забув. У них є тут ноутбук. Це комент від першого поверха йде. Ліжко. І зараз я вам покажу. Це коробка котика і песика. Це тут для песика, во його тарілочка. Це для котика, во його ліжечко і во його тарілочка. І це для котика. Він тут лазить, всяке таке. Та якби я вам, напевно, вже все показав. Ну, ще можу показати гараж. Чекайте. Такий во гараж, машина, вікна, всяке таке. Зараз я вам покажу цей дім здалека. Може, піднімаємось в небо, в небо, в небо, в небо. Якось так виглядає. Я не розумію, хто мені дах підстриг. Треба зробити нормальний. Ми продовжуємо, я чуть-чуть дах переробив, бо його хтось мені підстриг, як це не дивно. От такий невеличкий домик. Всяке таке. Я хотів би вам показати все місто навіть. Це таке воно невеличке містечко, такі домики всякі. Но мені найбільше сподобався цей домик. Я вам можу зараз приблизити. Ні, не цей. Цей воно щось тут показало. Оцей. Цей великий крутий дім. Мені сподобався. Зараз я вам покажу його з висоти. Це такий його домик. Ну він в мене щось не прогрузився повністю. Такий його невеличкий домик.
Ми продовжуємо. Е, Я вам хочу дещо сказати. Якщо я зароблю чуть-чуть більше грошей, а в мене їх зараз багато, сто сорок сім тисяч, я ще б чуть-чуть заробив, і я переїду. І якщо ви хочете, щоб я знімав далі Sims, то можете ставити лайки і всяке таке. Поки що я зараз вертаюсь додому. Я з цього дому, можливо, переїду, але не скоро це буде. Це точно. Може, в наступному випуску. Такий во дім збоку виглядає. Ну, я думаю, ми на цьому закінчимо. Всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте писати коментарі.